чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок другого Адольф Гітлер у своїй офіційній резиденції в Альпах Берргоф зробив одне з небагатьох спільних фото зі своєю коханкою Євою Браун. Нещодавно виявилося, Єва була не лише супутницею фюрера, а й талановитою кінооператоркою, яка зафільмувала життя справжнього Адольфа. Тож сьогодні, у річницю цього знаменитого фото, документальна історія реального Гітлера. Історія особистого відеоархіву Єви Браун – справжній детектив. Плівки знайшли союзники одразу після війни. Частину використали для пропаганди, а потім загубили на довгих тридцять років. Свої кінозамальовки коханка і майбутня дружина Адольфа Гітлера знімала з тисяча дев'ятсот тридцять шостого по сорок перший рік. Це були її найщасливіші роки – з переїзду до гірського маєтку фюрера до перших поразок Німеччини на фронтах Другої світової. За цей рік Вермахт не зумів зайняти Москву на півночі і Каїр на півдні. Союзна Японія замість вдарити з тилу по більшовиках напала на США. Німеччина втратила всі шанси на перемогу. А ще цього року у Берліні народився Луц Беккер, майбутній режисер та художник. На початку сімдесятих він шукав відеоматеріали для свого фільму про Гітлера під символічною назвою «Двоголовий орел». Беккер натрапив на американську та британську післявоєнну хроніку із незвичайними кадрами гітлерового побуту.
These pictures are nine years old. They were found buried in a German orchard.
Потім на очі йому потрапило фото Єви Браун з камерою в руках. Луц зрозумів, десь у архівах лежить невідомий скарб – приватне відео Єви Браун. Зняте не для воєнної чи партійної пропаганди, а для себе і свого коханця.
Komm hierher, Stasi, und stör nicht deinen Führer.
Довгі роки Беккер шукав ці плівки у всіх кіносховищах світу, але в каталогах вони не значились. Луц добрався до складів Національного управління архівів та документації США з відбракованими матеріалами та перерив їх всі вручну. І таки знайшов. Це був цілий набір кіноплівок нестандартної ширини – шістнадцять міліметрів. На першій же плівці Гітлер і його поплічники в домашній атмосфері жартують і п'ють чай. Незвичайні крупні плани убивці мільйонів. На одному з кадрів у вікні відбивається оператор, точніше, операторка.
На іншій плівці з'являється авторська назва усієї колекції – колоритна кінопрограма Єви Браун. Ці кадри стали сенсацією. Найкраще збережені з них одразу ж потрапили в документальні фільми. У Німеччині німі сюжети одразу озвучили, розпізнавши по губах, що говорять персонажі.
Sie müssen Fräulein Braun mal Ihre Kamera zeigen.
Ich habe sie ihr schon heute Morgen gezeigt, mein Führer. Sie gefällt ihr. Dafür gibt es jetzt auch den neuen Farbfilm für diese Kamera.
Farbfilm, sehr gut. Zukunft gehört dem Farbfilm.
У дві тисячі дванадцятому американські архівісти розпочали реставрацію і оцифровування всієї колекції гітлерового домашнього відео. Нарешті у дві тисячі дев'ятнадцятому Національне управління архівів виклало усю цю колоритну кінопрограму, як назвала її авторка, у загальний доступ. З походженням відео все зрозуміло. Про цю сенсацію вже написали чільні світові ЗМІ. Тепер давайте розберемося з іншим. Звідки взагалі взялася ця дівчина з камерою, якій посміхався один з найбільших убивць в історії людства? Наприкінці двадцятих років юна донька вчителя Фріца Брауна влаштувалася помічницею до фотографа Генріха Гофмана у Мюнхені. Одним з клієнтів фотоательє був загадковий пан Вольф. Він знімався багато, відшліфовуючи власний образ для пропаганди. Згодом виявилося, що Вольф – партійний псевдонім Адольфа Гітлера, тоді ще просто ветерана війни та перспективного політика.
Wir haben ein Ziel uns gewählt und verfechten es fanatisch, rücksichtslos.
На публіці він був різким та агресивним, тому противники Гітлера називали його біснуватим фюрером. Але в побуті говорив напрочуд приязно. Ось він дякує за службу бійцям своєї особистої охорони.
Dass dieses wunderbare Regiment.
А тут спокійно і розважливо спілкується з колишніми ворогами, британськими ветеранами Першої світової.
Heute, dadurch, dass wir gewisse Gebiete, die
Сорокарічний Гітлер одразу почав виявляти симпатію до сімнадцятирічної Єви. Він обсипав її дрібними подарунками і вишукано запрошував до опери, наприклад, ось так.
Дозволите запросити вас до опери, фролян Єва. Бачте, я завжди оточений чоловічою компанією, тому вмію цінувати щастя побути поруч із дамою. Адольф Гітлер, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. Спогади Генрієти Гофман.
Попри взаємну приязнь, жодних інтимних стосунків між ними не було аж до початку тридцятих. Гітлер з головою поринув у політику, займався виборами і покинув усіх своїх пасій на призволяще. У тисяча дев'ятсот тридцять першому застрелилася його коханка Гелі Раубаль, а у тридцять другому це саме спробувала зробити Єва Браун.
Вона була дуже нещасною за таких обставин і намагалась вчинити самогубство. Вона вистрелила собі в груди, але рана виявилась несерйозною.
Тільки тоді нацистський фюрер нарешті звернув увагу на дівчину, якій вже виповнилося двадцять. Він спочатку зняв, а потім купив їй квартиру в Мюнхені, а в тридцять шостому подарував невелику віллу на околиці баварської столиці.
Тепер вона уперше насправді щаслива. Вона має повну свободу пересування і перестає боятись інших шанувальниць Гітлера.
Саме на мюнхенській віллі Єва почала знімати своє життя, часто на небачену тоді кольорову кіноплівку. Ось вона з друзями виїжджає на велопрогулянку. Всі ведуть себе невимушено і намагаються повидурнюватись перед об'єктивом. Камеру по черзі тримають вона або її сестра Ільза. Жодної охорони чи супроводу немає. У Берліні Гітлер виділив для Єви апартаменти просто біля свого кабінету у імперській канцелярії. Вона часто потайки прямо з вікна знімала урочисті події за участі свого коханця. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому, на четвертому році свого дивного роману, Єва Браун нарешті переселяється до Гітлера у його нову резиденцію в Баварських Альпах – Берргоф. Вона продовжує знімати все, що там відбувається. Тоталітарні режими намагались показати людяність і доброту своїх тиранів. Класичний прийом «вождь любить дітей». Такі сюжети є у розповідях про Леніна, Сталіна, Гітлера. Але реальність іноді перевершувала найсміливіші фантазії пропагандистів. Єва Браун, як колишня асистентка гітлерового особистого фотографа Генріха Гофмана, добре розумілася на фото та кінозйомці. Вона залишила цілі альбоми неофіційних світлин та вісім котушок кіноплівки. Знімала переважно сама Єва. Ось унікальні кадри. Вона йде з камерою за Гітлером і на мить віддзеркалюється у шибці. Коли ж Єва Браун хотіла потрапити в кадр, камеру брала її сестра Гретль або подруга Герта Шнайдер. Ось Єва стоїть за Гітлером. Ось він у дивному хутряному капелюсі розмовляє зі своїм особистим лікарем Теодором Морелем та ще одним цікавим персонажем, колишнім соціал-демократом Германом Ессером. А зараз зверніть увагу, як вона керує зйомкою. Гітлер веде себе іноді приязно до оточуючих, інколи стримано чи навіть відлюдькувато. Оточуючі часто напружені, як ось міністр боєприпасів Альберт Шпеєр чи невідомий чиновник. Вони слухняно чекають, доки фюрер дочитає і завізує документ. Це вкладалось у стандартний образ нацистського диктатора і не вразило глядачів Каннського фестивалю. Їх вивели з рівноваги ось ці кадри. Нагадаємо, це приватне відео Єви Браун, не призначене для публікації пропаганди. Гітлер тут веде себе природно і по-домашньому. З підлеглими він може бути суворим. Але він, вбивця мільйонів, який створив цілі фабрики знищення і навіть спеціальні табори для малюків з окупованих країн, завжди радий дітям у своєму домі.
Усі свої вісім котушок плівки Єва зняла з тисяча дев'ятсот тридцять шостого по сорок перший роки. Не всі дати зйомок наразі визначені, але приблизно їх можна атрибутувати по сторонніх ознаках. Ось, наприклад, довоєнні кадри. Гітлер в якості уніформи носить партійний світло-коричневий кітель. А ось уже триває війна, і фюрер переодягнувся у зелений кітель та шинель головнокомандувача Збройних сил. За цей час, для прикладу, неподалік від Берліна відкрився так званий жіночий концтабір Равенсбрюк. Туди вже у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому почали доправляти перших затриманих нацистами дітей так званих неарійських рас. За час Другої світової нацисти кинули до концтаборів п'ять мільйонів неповнолітніх, як з Німеччини, так і з окупованих країн. Півтора мільйони із них загинули, зокрема і сімдесят п'ять тисяч маленьких українців. А винуватець цього весь цей час, як виявилося, любив гратися з іншими дітками і радо запрошував їх до свого маєтку. Ось, наприклад, діти райхсміністра Шпеєра та партійного секретаря Бормана шукають великодні яйця у гітлеровій теплиці. Уваги фюрера удостоїлись не тільки діти високопосадовців. Так Єва зняла поїздку Гітлера до Відня у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому. Дорогою він завітав до своєї колишньої школи в австрійському селі Фішельгам. Там роздав автографи і радо поспілкувався з дітьми, звичайними босими сільськими малюками. Ці кадри справді важко і незвично дивитись, враховуючи особистість Гітлера. Виглядає, що вбивця мільйонів може отак мило і терпляче ставитись до звичайних малюків. На численних відеосвідченнях цього факту немає путінських дивних ексцесів. Є інше оточення Гітлера переймає його ставлення до дітей. Коли так робить Єва, це виглядає природно, а от коли озброєні есесівці на службі, трохи дивно. А ось мило грається з дітьми цілий генерал ес ес, колишній охоронець фюрера Зепп Дітріх. Він особисто вбивав своїх однопартійців під час ночі довгих ножів у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому. Під час війни його солдати розстріляли тисячі цивільних та військовополонених – британців, червоноармійців, американців. За це Зепп згодом відсидить більше десяти років в тюрмі, а поки наслідує фюрера у нього в гостях. Таємна резиденція Гітлера Берргоф поволі перетворилася на другу столицю Райху. Тут фюрер не тільки розкошував зі своєю коханкою, але й приймав гостей – офіційних і не дуже, а іноді вкрай несподіваних. Під час війни Гітлер проводив більше часу у Берггофі, ніж у берлінській райхсканцелярії чи інших своїх численних резиденціях. Тож туди все частіше з'їжджалися його найближчі підлеглі для робочих чи приватних зустрічей.
Виглядало все це дуже мило і по-домашньому. Чаювання на терасі з розкішним краєвидом. Столове срібло у Гітлера було іменне, з ініціалами та свастикою. Ось пригощається міністр іноземних справ Йоахім фон Ріббентроп. У тисяча дев'ятсот сорок шостому його повісять у Нюрнберзі за розпалювання війни. Ось іще гості. Ці три підтягнуті чоловіки у цивільному – рейхсфюрер ес ес Генріх Гіммлер, керівник імперського управління безпеки Райнхард Гайдріх та генерал ес ес Карл Вольф. Перший згодом отруїться, другого вб'ють чеські повстанці, і лише третій помре своєю смертю, відсидівши сім років в тюрмі. Для вирішення ділових питань Гітлер гуляє з кимось із прибулих доріжкою до свого чайного будиночка «Орлиного гнізда». Там зручна обстановка для ділових перемовин і застіль. Інше місце посиденьок – велика зала в основній резиденції. Найбільша її окраса – панорамне вікно з видом на гори. На стінах найкращі полотна майстрів Старої Європи. Наприклад, оця Венера кисті Паріса Бордоне, учня самого Тиціана, але й вона не завжди рятує. Застілля у Гітлера – мука для його підданих. Тут не можна курити. Тому Геббельс, наприклад, утік на вулицю до дівчат-секретарок. Але найгірше, Гітлер любить нав'язливо проповідувати свої ідеї. Наприклад, щодо вегетаріанства. На відео Єви Браун звуку немає, але ось як ці розмови відтворили в художньому фільмі.
Vielleicht möchte Bormann so etwas.
Может быть, Борман хочет, а, Мартин?
Na, Martin? Fleischbrühe? Aus dem Fleisch der im Schlachthof ermordeten Tiere?
Трупного чайку. Бульончика из мяса загубленных на мясобойне животных.
Wie wär's?
Пойдет бульончик?
Etwas
Попри це, потік гостей не зменшується. Прибувають як офіційні дипломати, так і більш екзотичні посланці. Як ось цей спецпредставник короля Саудівської Аравії. А це італійський міністр Галеаццо Чіано. Зараз Гітлер буде вимагати від нього вступу Італії у війну разом з Німеччиною. Граф Чіано – зять італійського диктатора Беніто Муссоліні, але у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому Дуче безжально розстріляє його за звинуваченням у зраді. Аналогічний крок зробить і сам Гітлер. Ось Єва Браун зняла весільну церемонію. Одружується її сестра Гретль з молодим генералом ес ес зі ставки фюрера Германом Фегеляйном. Перший свідок від нареченого – сам Адольф Гітлер. І він же й розстріляє Германа у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому, теж за зраду. Хоча той нікого не зраджував, а просто ненадовго втік з обложеної райхсканцелярії, щоб попиячити з друзями і коханками.
На знятих Євою кадрах впадає в око багато деталей. Наприклад, Гітлер здебільшого намагається не дивитись в камеру, його очі постійно бігають. А знамениті вусики іноді змінюють колір, то сивіють, то знову чорніють. Вочевидь, фюрер їх підфарбовує. Гітлер часто бавиться з собаками, своєю вівчаркою Блонді та скотч-тер'єрами, але вони його, вочевидь, побоюються. А ще Гітлер дуже мало потрапляє в кадр з самою Євою, хоча вона часто передає камеру сестрі чи подрузі. Навпаки, дівчина здебільшого сама. На озерах, водоспадах, катається на дошці та багато займається гімнастикою. З цього встигли покепкувати англійські пропагандисти у тисяча дев'ятсот сорок сьомому, ще до того, як загубили плівки.
Eva again, keeping fit for the Fuhrer.
Це знову Єва.
It's rather surprising, however, that he seems to have allowed her to have fun and games with other people.
Підтримує форму заради фюрера. Взагалі дивно, що він їй дозволяв розважатися з іншими людьми.
Справді, Єва часто розважалася з іншими людьми, бо Гітлер уникав з'являтися з нею на публіці і багато що забороняв. Наприклад, кататись на лижах, щоб вона не покалічилась. Але вона все одно каталась. Заборонив їхати з ним до Італії, хоча німецька делегація нараховувала більше п'ятисот осіб, і Єва запросто могла там сховатися в юрбі. Тому вона поїхала окремо, з сестрами і подругами. У свій останній круїз до Скандинавії у тридцять дев'ятому Єва також поїхала без коханця, лише з мамою та сестрами. Там вони розкішно відпочивали, їли омарів, пили вино, купалися в басейнах. А потім вибухнула війна. У тисяча дев'ятсот сорок першому Єва припинила знімати своє домашнє відео і всю війну просиділа у Берргофі. У сорок п'ятому переїхала до бункеру Гітлера в Берлін. Там їй облаштували спальню, окремо від фюрера, але поруч. Він на той час був уже ходячим мерцем.
Мадам Браун, яким був стан здоров'я Гітлера, коли ви його востаннє бачили?
His face was gray as ashes, his hands were in a constant state of agitation, and his eyes were glassy.
Його лице було сіре, як попіл, його руки постійно тряслися, а очі стали скляними. Він згорбився, як дуже стара людина.
He was bent over like an old man.
Мені здається, він уже не мав сили далі жити.
It seemed to me he didn't have the energy to live much longer.
Жодного приватного відео фюрера з цього часу не залишилось. У німецьких архівах знайшли тільки ці кадри, які були вирізані з останньої протокольної зйомки живого Адольфа Гітлера. Він згорблений і не може контролювати ліву руку, яка безперервно дрижить. Єва Браун залишилась з фюрером до кінця. Вони одружились і разом наклали на себе руки. В офіційному статусі пані Гітлер вона пробула всього тридцять шість годин. Перед смертю Гітлер наказав знищити усі свої та Євині особисті записи, альбоми та кіноплівки. Після війни екс-міністр озброєнь Райху Альберт Шпеєр сказав: Єва Браун буде великим розчаруванням для майбутніх істориків. І помилився. Під руїнами розбомбленого Берггофа американські солдати знайшли Євині плівки, і диктатор постав перед істориками у повному кольорі. Диктатори можуть виглядати велично. Вони купаються в розкоші і вершать долі мільйонів, не виходячи зі своїх неприступних палаців. Але більш детальний погляд показує, це закомплексовані недоучки та злочинці, погрузлі в самообмані та дивних пристрастях. Від типової гігантоманії до екзотичних страусів і аквадискотек. Така вона банальність зла. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!